Вітаю вас! 8 червня на календарі. Понеділок розпочинає черговий робочий тиждень. Найактуальніші та найцікавіші події далі у новинах. З самого ранку бойовики ведуть обстріли українських територій. На Житомирщині дітей після екскурсії шпиталізували з тяжкими харчовими отруєннями. У міській раді оголосили конкурс серед виконавців послуг із вивезення побутових відходів та вторинної сировини. Про ці та інші новини далі. Упродовж минулої доби ситуація у зоні АТО на Донбасі залишилася неспокійною. Унаслідок бойових дій загиблих українських військових немає. 10 бійців було поранено. Один український прикордонник зник безвісти. На Донеччині розгорівся бій через український прапор. Стяг настільки дратував ворога, що його збили. Військові вирішили повісити прапор назад. Прапор на місце повісили, але спускалися з вишки вже з боєм. Тривав бій більш ніж 1,5 години. Двоє військових отримали легкі поранення. Кабінет міністрів України своєю постановою затвердив порядок в'їзду громадян України і іноземних громадян до тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим та виїзду із неї. В'їзд на територію Автономної Республіки Крим здійснюється через контрольні пункти. При цьому іноземці зобов'язані пред'являти паспорти або спеціальні дозволи, видані Державною міграційною службою. Громадяни України можуть пред'явити будь-який документ, який підтверджує особу згідно із законом про громадянство і про порядок виїзду та в'їзду в Україну. Також уряд визначив перелік контрольних пунктів, через які здійснюється автомобільне і залізничне сполучення з Автономною Республікою Крим. Автомобільне сполучення дозволено через контрольні Каланчак, Чаплинку, Чонгар, а залізничне через Херсон, Мелітополь, Вадим та Новоолексіївку. До кінця червня Нацгвардія отримає 22 бронеавтомобілі «Козак». Про це сьогодні повідомили у Національній гвардії України. Тамтешні посадовці кажуть, їхні солдати мають усю необхідну техніку, але ще треба швидкісні броньовані автомобілі. А тим часом пошкоджені у боях машини ремонтують. З початку року спеціальні бригади відновили 40 одиниць техніки. Також удосконалюють машини старого зразка.
Заключены контракты и на поставку БТРов 3Е новых, БТРов 4, БММ. И также заключен контракт с научным объединением «Практика», который выпускает наш современный «Казак». На данный момент уже контракт заключен. И до конца июня, я думаю, мы получим первую партию казаков в количестве 22 штук.
Національний банк України продовжує розпочату процедуру виведення із ринку неплатоспроможних банків. Серед останніх Надрабанк та Банк «Національний кредит». Журналісти СК1 детальніше про курс валют та нововведення від Нацбанку.
Національний банк України установив офіційні курси валют на понеділок. Зокрема, долар США здорожчав на 1 копійку. Тепер він до 21 гривні 2 копійок. Євро втратив у ціні 20 копійок і становить 23 гривні 58 копійок. Зараз я знаходжусь біля Ощадбанку Житомирського, і на табло ми можемо побачити, що офіційний купівля долара 20 гривень, а продаж 21 гривня 70 копійок. До речі, варто зазначити, що з минулої п'ятниці, 5 червня, достроково знімати депозити заборонено. З вами була Марина Вишинська, телеканал СК1.
На Житомирщині сталася трагедія. У Володарську-Волинському у річці Тростяниці втопилися двоє дітей 5 та 7 років. Хлопчики пішли ловити рибу та не повернулися. Родичі забили на сполох того ж дня і відправилися на пошуки дітей. Побачивши на березі ріки їх речі, один з родичів зайшов у воду та знайшов на дні тіло молодшого хлопчини. А через деякий час він помітив і тіло іншого. Фахівці встановлюють обставини події, що призвели до смерті дітей. Екскурсія з наслідками. На Житомирщині дітей після екскурсії шпиталізували з тяжкими харчовими отруєннями. У Олевській лікарні перебувають 10 дітей віком від 7 до 16 років. І одну дитину наразі переведено до Житомирської обласної дитячої лікарні.
На Олевщині 11 дітей було госпіталізовано із харчовим отруєнням. Пацієнти віком від 8 до 15 років. Як повідомляє Павло Демкович, головний лікар Олевської центральної районної лікарні, діти отруїлися під час екскурсії до Києва. 75 дітей району з ініціювання священнослужителя поїхали до Голосіївського монастиря.
Під час екскурсії було організовано харчування. Діти вживали смажену рибу, бутерброди з ковбасою, сиром, соки, морозиво. Значить. 5.06 діти повернулися додому. В той же день троє дітей звернулися за медичною допомогою в комунальну установу Олевська центральна районна лікарня з скаргами на нудоту, блювання, пронос, підвищення температури до 38 градусів.
Протягом 6 червня кількість дітей з отруєнням збільшилася до 11. Один хворий був перенаправлений до Житомирської обласної дитячої лікарні.
6.06 одна дитина була відправлена на Житомир. Ну, стан такий у нас викликав деяке занепокоєння. Приїхали обласні спеціалісти, обласний дитячий інфекціоніст, обласний дитячий реаніматолог. І ми вирішили, що краще дитину забрати в Житомирську обласну дитячу лікарню. Клініку захворювання було встановлено попередній діагноз – гостра кишкова інфекція, 40 неуточненої етіології. Згідно протоколу лікування, всі діти отримували лікування і отримують, стан дітей всіх стабільний.
Посіви аналізів виявили сальмонельоз. Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал СК1.
Ярема, Коломойський та Фірташ – головні вороги преси в Україні. Щороку медіаексперти складають рейтинг посадовців, які порушують свободу слова. Цього разу очолили його два персонажі – Віталій Ярема та Ігор Коломойський. Перший за те, що не розслідував побиття журналістів під час Майдану, другий – за цензуру у власному медіахолдингу та нецензурщину у бік кореспондента Радіо Свободи Сергія Андрушка. Друге місце у антирейтингу посів олігарх Дмитро Фірташ. Йому також перепало за джинсу та цензуру у власних ЗМІ. На третій сходинці екс-виконувач обов'язків генпрокурора Олег Махніцький, як і Ярему його звинувачують у бездіяльності. У десятці також Рінат Ахметов, Арсен Аваков, його екс-заступник Сергій Чеботар, свободівець Ігор Мірошниченко. А найнебезпечнішими зонами для ЗМІ визнали Крим, терористичні ДНР та ЛНР. За рік на Донбасі були викрадені 64 журналісти, 8 убили. Житомирські міліціонери привезли для школярів однієї зі шкіл Донеччини солодощі та спортивні подарунки. Діти з вдячності влаштували для правоохоронців цілий концерт.
Житомирські міліціонери вкотре відвідали Дем'янівську загальноосвітню школу Донеччини. Дружні стосунки зі школярами у Донецькій області міліціонери Житомирщини підтримують уже тривалий час.
Займалися ротацією особового складу в Луганську і в Донецьку. Ми вирішили, що ми маємо обов'язково до вас заїхати, побачити вас, як ви тут живете. Мною віддані відповідні розпорядження з тим, що встановити братерські відносини між Житомирською міліцією і вашою школою.
Незважаючи на початок літніх канікул, в актовій залі навчального закладу зібралися учні та педагогічний колектив, аби урочисто зустріти гостей. На честь міліціонерів школярі підготували концерт.
Сьогодні ми зустрічаємося з воїнами не вперше. Ми раді, що вони завітали до нас у школу і тут, в нашому невеликому осередку України, люблять свою державу, люблять своїх воїнів.
Житомирські міліціонери приїхали не з пустими руками. Вони подарували Дем'янівській школі спортивний інвентар та пригостили усіх солодощами. На прощання донеччани побажали житомирянам безпечного повернення додому і запевнили, що будуть з нетерпінням чекати на нову зустріч. Анастасія Туловська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області.
Хто вивозитиме сміття житомирян? У міській раді оголосили конкурс серед виконавців послуг із вивезення побутових відходів та вторинної сировини. На конкурс надійшло 10 заявок від різних фірм.
У Житомирі визначають, хто буде вивозити сміття. Управління житлового господарства Житомирської міської ради провело конкурс серед виконавців послуг із вивезення побутових відходів та вторинної сировини, що утворилась у результаті розподільного збирання побутових відходів. На конкурс подали заявки 10 підприємств різної власності. Серед них обирали п'ятьох, які надаватимуть послуги з вивезення побутового сміття з території ЖЕКу номер 1, номер 3, номер 5, номер 8 і номер 15.
Критерії тих питань, які ми ставимо до перевізників, це саме робота з приватним сектором. Сьогодні стихійне сміттєзвалища – це та робота, яку сьогодні ми ставимо перед перевізниками, ну, обладнання контейнерами та власне авто. Це ті критерії, які ми сьогодні ставимо перед приватними перевізниками.
Питання стихійних сміттєзвалищ є дуже актуальним для нашого міста. Житомирянка Ірина бідкається, що неподалік її будинку по вулиці Шевченка, 12В, серед сторічних дубів і пахучих кущів розташувався суцільний смітник.
Там такая мусорка. Ванизм идет такой страшный с этой стороны, мусорки с этой стороны, а там целая свалка. Я не знаю, кто за это отвечает.
Ще 2 роки тому працівники ЖЕКу тут прибирали, а тепер жителі будинку змушені зачиняти вікна, аби не чути жахливого смороду.
Посмотрите, чего тут только нет. Это в центре города, где великолепное место. Спускался же как-то трактор, и все это вывозили. А вот уже 2, нет, ну год, 2 года вот это не вывозится.
Нещодавно тут навіть була пожежа, яку влаштували безхатьки. Мешканці сподіваються, що нові підприємці, які виграють конкурс на перевезення, допоможуть у цій проблемі. Знімальна група телеканалу СК1 поцікавилась у житомирян, чи влаштовують їх послуги вивозу сміття.
У нас є сміттєвий бак, у нас дуже добре вивозять. Я в 64-му живу, у нас там багато їх є, але вивозять нас акуратно. У нас нема мусору, чисто в нас.
Скажіть, а ви задоволені вивозом сміття?
Да.
Нормально вивозять?
Да.
Регулярно?
Да, постоянно. Последний час дуже хорошо вивозять.
Вивозять, ну, мабуть, кожен день, бо контейнери чисті. Зараз влітку кожен день.
Ну, не завжди. На вихідних переважно буває, що видно, що затримки, просто видно, що навіть вже біля баків мішки люди залишають.
Нормально, хорошо обслужується, чистенько.
Чистий, прибраний, все дуже добре.
Чи будуть справлятись із вивозом сміття нові підприємці, побачимо із часом. До речі, оголошення переможців конкурсу заплановане на 10 червня. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Від відпочинку за кордонами України відмовляється дедалі більше мешканців нашої держави. Цьогоріч ціни не просто високі, а захмарні, переконані українці. Лишається засмагати на рідній території. Тож де відпочиватимуть житомиряни, дізнавалася наша знімальна група.
Мы заказали путевку и едем. Моя сестра приезжает из-за границы, и мы едем в Карпаты отдыхать.
Ну, мабуть, на морі буду в Криму відпочивати.
Все ж таки в Крим.
Так, все ж таки в Крим.
Обычно ездил в Крым, а сегодня в этом году не поеду.
Ніде в Житомирі.
Маленькі діти, <laughs> тому не дуже зручно.
А де зазвичай відпочивали?
Останнього разу в Затоці в августі. Так, в Крим не поїдемо. Принципово.
Планів поки ще немає. Ось.
А де б хотіли, на Україні чи десь за кордоном?
На Україні, так. Да. З цими подіями, що відбуваються, мені зараз якось на душі так, що подумаю, як зараз всім хлопцям, що в АТО, що зараз ця жара, це все, і дуже так лягає на душу, дуже прикро.
Ну, я особисто ще не знаю, можливо, буду тут.
В Житомирі?
Так.
Угу. А ви?
А я буду відпочивати в Тернополі на фестивалі і в християнському таборі.
Ну, точно не в Крыму. Быстрее где-то за границу, в Болгарию какую-то, куда-то подальше. Больше планов нет. Или в поход же куда-то на нашей территории. Еще есть такие планы.
А де будете відпочивати цього літа?
Трускавець.
Може, кудись поїдемо. Зазвичай на море, але коли як. В цьому році побачимо.
Поки нікуди не планую.
А планували взагалі чи взагалі відпочиваєте?
Відпочиваю, на жаль, дуже люблю Крим, але тепер не маємо такої змоги відпочивати в Криму. Ну, думаю, у нас в Україні є багато мальовничих місць, де б можна було б відпочити, подивитися, насолодитися, <laughs> просто провести гарний час.
Достатку вам і можливості для гарного відпочинку, вдалого робочого тижня. Побачимося завтра. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.
В ефірі каналу СК1 добірка свіжих спортивних новин. У студії працює Віктор Журавський. Вітаю. Футбол. Усі матчі третього туру чемпіонату Житомирської області з футболу завершились з рахунком 1-0. Футбольний клуб «МАЛ» вдома переміг Пулини, «Зоря Енергія» вдома програла «Фортуні», СК «Коростень» на виїзді здолав «Металург», а клуб «Бердичів» також мінімально переміг «Авангард» 1-0. Плавання. Бердичівлянка Оляна Рафаловська виграла дві бронзи на чемпіонаті України, що відбувся у Львові. Оляна була третьою серед 68 учасниць на дистанції 50 метрів брасом, програвши всього 7 сотих секунди срібній призерці. Срібна призерка Марія Волечко з Дніпропетровська. А ще одну бронзову нагороду бердичівлянка виграла на дистанції 100 метрів брасом, програвши лідерці менш ніж 2 секунди. Звягельчани здобули 4 медалі на турнірі з вільної боротьби у Хмельницькому. Кирило Скорик і Богдан Котович зустрілись у фіналі вагової категорії до 26 кілограмів всеукраїнського юнацького турніру серед спортсменів 2004 та 2005 років народження. За результатом безкомпромісного поєдинку перемогу святкував Скорик, а Котович посів друге місце.
Бронзу у ваговій категорії до 24 кілограмів виборов Іван Оксюк, а також на турнірі срібло серед жінок здобула Діана Куркач. Загалом у змаганнях взяли участь борці вільного стилю з 5 областей України та 2 команди з Молдови. Баскетбол. Клівленд в овертаймі зрівняв рахунок у фінальній серії. До речі, це перший випадок, коли серія починається з матчів з двома овертаймами. Нагадаю, перший матч Кавальєрс програли Голден Стейту. За 3 хвилини до завершення основного часу Джеймс вивів гостей вперед з різницею в плюс 11 очок. Але Голден Стейт врятував MVP регулярного сезону Стефен Каррі, який згодом кидком з-під кільця перевів гру в овертайм 87-87. За 4 секунди до кінця додаткової п'ятихвилинки вирішилася доля зустрічі. Клівленд переміг 93-95. Зазначу, що Клівленд, реалізувавши 32,6% кидків у матчі, показав найнижчий відсоток потрапляння у кошик з гри для команди переможця виїзного матчу фіналу, починаючи з сезону 54-55 років. Коноплянка залишить Дніпро. Чутки щодо трансферу лідера клубу гуляють ЗМІ досить давно, проте іспанські журналісти як ніколи впевнено поширюють інформацію наступну. Євген Коноплянка однією ногою в іспанській Севільї. Андалусійці були вражені грою півзахисника у минулому сезоні Ліги Європи і начебто вже підготували контракт. Нагадаю, 30 червня завершується дієвий контракт футболіста з Дніпром. І якщо його не буде подовжено, іспанці зможуть отримати Євгена безкоштовно. На цьому все. Слідкуйте за новинами зі спортивних арен країни та світу в ефірі СК1. Побачимось.